Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. На початку хочу привітати всіх із Днем Незалежності України. тридцять першу річницю народження української держави ми зустрічаємо у час жорстоких боїв на півдні та сході України. По українській території влучають російські ракети, але українці мають незламний дух, і ця боротьба за право жити у вільній, демократичній і незалежній державі буде переможною. Мабуть, всі знають, що залізниця в першу чергу це транспортна артерія, яка забезпечує функції з перевезення пасажирів, вантажів, і люди, які отримують транспортні послуги, не надто задумуються над деякими деталями щодо функціонування залізничної інфраструктури. Але залізничний транспорт має велику історію і за час свого існування встиг набути культового значення. Яскравий приклад цього – створення об'єднання любителів залізниці по всьому світу. У деяких країнах спільноти однодумців навіть відкривають музеї або відновлюють лінії, по яких прокладають туристичні маршрути. В Україні залізниця також має багату історію, так само є чимало шанувальників залізничного транспорту. Тож найближчим часом я хочу відзняти кілька сюжетів саме про те, як в Україні зберігається спадщина у вигляді рухомого складу залізничних об'єктів, де можна відвідати музей під відкритим небом і які існують унікальні залізничні лінії. У першому тематичному огляді я розповім про групу однодумців, які займаються залізничним моделізмом і паралельно мандрують звичайною залізницею. І на прикладі останньої поїздки ми побачимо, яким чином можна розвивати залізничний туризм і як логістика впливає на привабливість тієї чи іншої локації. Один з привабливих маршрутів для залізничного туризму – це Гайворонська залізниця стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів. Тут є діюча ділянка вузькоколійки протяжністю сімдесят вісім кілометрів, регулярний рух приміських поїздів, діюча система семафорної сигналізації і найголовніший об'єкт – паровоз Г Р двісті вісімдесят. Розглядається можливість створення музею вузькоколійки. Залізнична станція Гайворон Одеської залізниці розташована у Кіровоградській області в стороні від магістральних залізниць. Але навколо є кілька гілок, що ведуть до Вінниці, Христинівки, Цвіткового. Тим не менш, наявність колій не говорить про існування зручної логістики. Тому найпростіший варіант дістатися Гайворона і відповідно потрапити на вузькоколійку – поїхати автотранспортом.
Учасники колективу Miniland ю ей, які працюють над створенням масштабного залізничного макету, відправилися з Києва до Гайворона саме автомобілями. План поїздки наступний. Після прибуття огляд депо і паровоза ГР двісті вісімдесят, поїздка на вечірньому поїзді. Хлопці раніше брали участь у попередніх ретро-турах, коли поїзд їхав під паровозом, але навіть зараз, коли парова машина стоїть холодною, все одно цікаво оглянути рідкісний екземпляр.
Органы управления — это газ, это по-вашему коробка передач и по совместительству реверс ведут. Вот, это питание водой, вот, с помощью пара. Э, Чтобы открыть питание, используется раз, два. Вот это вентиль. Это вентиль сифона, он создает искусственную тягу. С-под низу стопки и туда дальше. Там через весь котел проходят трубы. И потом, видишь, он трубы. И потом через эти трубы выходит дым и вверх в трубу.
Тепер потрібно повернутися до автівок і забрати з собою багаж, провізію, туристичний інвентар і переміщуватися ближче до залізничного вокзалу. Всі пасажири знають, що поїздка починається з відвідування квиткової каси на вокзалі. Тож вояжери зараз прямують за квитками. Попри те, що ми живемо у час цифрових технологій, тут досі продають квитки дещо застарілим способом, але, мабуть, це той випадок, коли подібний анахронізм доречний. Адже турист отримує на пам'ять паперовий квиток, який на українській залізниці використовуються дуже рідко.
Серед нашого колективу є багато учасників, які давно захоплюються залізницею, в тому числі і вузькоколійною, і досліджують її, слідкують за її життям та пропонують якісь варіанти для можливого розвитку її та перспективні ідеї. От. І ми з командою вже втретє організовано виїхали на Гайворонську вузькоколійку. Перше це було минулого року на ретро-тур на під паровозом ГР двісті вісімдесят. А цього року, вже після відкриття постійного руху пасажирського, ми от на цих вихідних вдруге з'їздили на Гайворон та проїздили по маршруту з Гайворона до Рудниці і назад.
Нагадаю, що станція Гайворон ділиться на дві частини. По одній стороні організовано рух по широкій колії стандарту тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, по іншій стороні розміщується інфраструктура вузької колії. Тут відстоюються пасажирські вагони, платформи і старий снігочист, який привертає увагу відвідувачів. Здалеку здається, що це частина якогось бронепоїзда. Біля перону вже стоять два пасажирські вагони по фавах, які по суті є об'єктами залізничної спадщини, адже випущені наприкінці п'ятдесятих років минулого століття і збереглися майже в аутентичному вигляді. Чекаємо на прибуття із депо тепловоза, який потягне поїзд до станції Рудниця. А от і локомотив Ту два, що є ровесником тих самих пасажирських вагонів і також вважається унікальним рухомим складом, адже такі машини більше не випускаються.
Тепер можна займати місця у вагонах і готуватися до відправлення. Попереду чотири години подорожі. Для відстані у сімдесят вісім кілометрів за часом доволі тривалий рейс, але для залізничних мандрівників, мабуть, це не має значення. У такі поїздки зазвичай вирушають, аби насолодитися атмосферою, відчути подих залізниці. За маршрутом вузькоколійки мандрівники загалом подолали сто п'ятдесят шість кілометрів, тобто прокаталися два повних рейси із ночівлею по станції Рудниця. О четвертій ранку зворотній рейс на Гайворон. Саме ця обставина трохи вибиває з рівноваги, адже за такого спартанського режиму нормально не відпочинеш. Доводиться досипати недоспане у поїзді на зворотному шляху. Тому найкращий варіант оглядової поїздки – це денний рейс. Поїзд відправляється з Гайворона опівдні і повертається назад після двадцятої години. Це був би ідеальний тур на один день, але все впирається у проблеми з логістикою.
Для мене, як мешканця Києва, найбільша складність полягає в тому, що необхідно весь день провести в дорозі. Тобто, яка у нас логістика виходить? Ми зранку сідаємо на автомобіль або автобус, їдемо до Гайворона, потім сідаємо в поїзд, їдемо до Рудниці, там ночуємо у поїзді і повертаємось назад. Виходить так, що Оцей весь кайф від подорожі і задоволення від залізниці вузькоколійної, він втрачається через недостачу сну, тому що сон цілу ніч виходить, що ти не спиш. І якби була можливість е, зробити логістику таким чином, щоб ніч провести у поїзді, наприклад, ввечері сісти в Києві, доїхати до Гайворона за ніч, цілий день провести у, у денному поїзді Гайворон, Рудниця, Гайворон, сісти знов у вагон широкої вже колії і доїхати за ніч до Києва. То це був би ідеальний варіант, тому що виходить, що ти поєднуєш два типи залізниці для маршруту. Я вважаю, що наявність такого поїзду, вона спонукатиме до розвитку туризму, тому що для туриста важливий комфорт. Якщо туристу не комфортно, він другий раз не поїде. Якщо е, є програма, яка забезпечує оцей от цикл сів, поїхав, доїхав, повернувся, і більше ні про що ти не думаєш, це дуже перспективна штука. Тобто люди, коли зрозуміють, що все розписано по годинах, і ти знаєш, що тут ти спиш, тут ти їдеш, тут то, тут потім зустрічаєшся зі своїми знайомими і проводиш час вже безпосередньо в вузькоколійному вагоні, де тебе везе на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину по лісах і полях.
До цього також хочу додати, що Гайворонська вузькоколійка прокладена не лише до станції Рудниця, а також є лінія до станції Голованівськ. Наразі ця ділянка залізниці поки закрита для руху поїздів, там тривають ремонтні роботи, які, щоправда, дещо затягнулися, оскільки були сподівання, що у серпні там можна буде відкрити залізничний рух, проте, я так розумію, виникли деякі технічні та організаційні питання щодо ремонту колій. Проте будемо сподіватися, що незабаром повністю Гайворонська вузькоколійка буде доступна для проїзду від Рудниці до Голованівська, і туристи та шанувальники залізничного транспорту зможуть скористатися цією лінією та здійснити там незабутні мандрівки. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів в соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!